Знаєш, до мене часто приходять клієнти, які хочуть спробувати кундаліні йогу, особливо якщо це якісь довготривалі медитації, наприклад, 40-денні медитації я проводжу. І всім цікаво знати, а що мені дасть ця медитація, а про що ця практика, а що вона в мені змінить, а що вона в мені зцілить, а що я отримую, коли закінчу ці 40 днів медитації. Так от відповідь моя завжди одна для всіх. Кундаліні йога – це інструмент дуже глибоких трансформацій. Кундаліні йога допомагає відчути ту глибину, яку ти не зможеш досягнути в психотерапевтичних практиках. Кундаліні йога дає можливість відчути безпосередньо самому, усвідомити через практики те, що тобі потрібно в собі зцілити. І будь-яка практика, будь-яка медитація, так, вона узагальнена. Наприклад, якась практика з кундаліні йоги працює з другою чакрою. А друга чакра – це доволі узагальнене розуміння, тому що друга чакра – це про вміння насолоджуватись, це про вміння насолоджуватись грошима, це про вміння їх заробляти, і це про твої відносини з батьками. А давайте розберемось по-чесному. В кожного свої питання і претензії до своїх батьків. Тому що саме дасть тобі ця практика, я, на жаль, не зможу тобі цього сказати достовірно. Але я точно можу сказати, що кожне заняття, кожна медитація, яку ми робимо, вона дуже і дуже класно працює з свідомістю, підсвідомістю та енергією людини. І те, що ти отримуєш користь від цього заняття, це гарантовано. Так, можливо, твій стан, емоційний стан, деякий час буде не зовсім задовільний. Тому що коли ми бачимо глибину, коли ми бачимо корінь проблеми, коли ми бачимо ту програму, яка нами керує, дійсно нам стає не зовсім весело. Але саме ці практики допоможуть тобі почути себе, відчути і почути цей зв'язок зі своїм внутрішнім я, зі своєю вищою свідомістю. Тому, що дасть тобі ця практика? Я не знаю, але вона точно дасть тобі неймовірну користь.